Немає кращого способу випробовувати співчуття та милосердя, аніж допомагати нужденним. Це той виклик, на який рицарі Христа сьогодні відповідають щодня. Місією рицарського ордену завжди було пропагування таких чеснот, як милосердя, єдність, братерство і загалом всіх тих цінностей, що сприяють благу. Це основоположні рицарські принципи – єдність, братерство та милосердя. Тож надання гуманітарної допомоги Збройним силам України нашими рицарями сьогодні – це одна із основних місій ордену в Україні. Про організацію та відправку на фронт гуманітарної допомоги нашим захисникам ми дізнаємося більше з інтерв'ю сера Ігоря Арх Яблонського та репортажу Марії Віксіни, речниці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Строгацького.
Це не в бумагах було, число. Так, тут продукти харчування нашому війську вантажимо. Гігієна, продукти харчування.
Дня, сер Ігор.
Доброго дня.
Як нам відомо, ви організували та відправили на фронт багато благодійної допомоги. Розкажіть нам більше про вашу допомогу нашим захисникам.
У нас такий нелегкий час, кожного з нас обов'язок допомагати чим хто може на всіх фронтах, так і матеріальних, так і духовних. Тому е, була можливість об'єднатися нам з міжнародними партнерами, так і членами ордену, е, і сформувати великі допомоги. Так, це більше п'ятдесят тонн, е, відправити як нашим хлопцям на передову на фронт, так і е, всім людям, які потребують на сьогоднішній день допомоги. От, тому ще раз велика подяка всім нам, е, хто приймав участь в такій великій організації. Бо насправді в наш час ми, ми повинні об'єднуватися як найшвидше, як найбільше. І це наша сила в цьому, і це наша перемога. Дякую.
Щиро вам дякуємо.
Доброго дня! Вас вітає Марія Віксніна, речниця тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. п'ятого квітня сто тридцять сьомий батальйон бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського отримав від Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя гуманітарну допомогу. Командир бригади генерал Радченко висловлює щиру подяку великому князю Архо Владиславу та Яблонському Ігорю.